А що тоді не можна було, виходить, хрестити дітей?
Нашому брату не можна було.
Що маємо, те маємо весну чи сивину.
Віват, чоловіки! Е, така пісня є у Віталія Білоножко, на жаль, покійному.
Усіх жінок кохаємо, а любимо одну.
Е, Вітаю, друзі, народний артист України м, Олександр Злотник сьогодні з нами в етері, е, видатний український композитор. І сьогодні ми поговоримо про Віталія Білоножка, вашого кума та й сусіда, для якого ви написали аж сорок вісім пісень. Зокрема, «Віват, чоловіки», е, пісня «Гей, літа»,
Гей, літа, гей, літа, зачекайте на мить.
пісня «Антонівка»,
Не питай мене, ти звідки, а питай мене, куди.
«Козацька слава», «Білий причал», «Чарівниця» і, звичайно, «За столом збирається родина».
За столом збирається родина.
Зараз ми пригадуємо вашими піснями спільними, так?
Одної долі ми єдині, у нас одне коріння.
Ну, знаєте, ми були молоді. І оце ми вдвох ходили по Хрещатику і думали, що б таке зробити, що б таке заспівати, мені написати, щоб люди це полюбили, щоб їм це подобалося. От. Ну, і от в таких муках щось там донароджувалося. А потім Віталій вже був солістом радіотелебачення. І він показував, записував пісні, які приймала художня рада, і він їх записував. Різних композиторів, поетів. І от оркестр Бабіча записував фонограми, потім вони накладали голос. І якраз це кінець вісімдесятих, і мені приходить в голову така ідея. Я кажу: Віталій, з'явились перші оці кооперативи, де можна було поїхати і за гроші щось там заробити, якісь гроші. Я кажу: слухай, Віталій і Алла Кудлай поруч також була солісткою радіотелебачення, вона співала мої пісні. Кажу, давайте от мій авторський концерт, і ми беремо просто фонограми вже мінусові, записаний оркестр. Беремо з собою апаратуру і їдемо з концертом, тому що якщо... І коли виходили на сцену, то я казав, бачите, ми не можемо привезти весь оркестр, це дуже дорого. От. Але ось тут на магнітофоні є плівка і це підсилювачі, які точно передають фонограму, як грає оркестр. А виконавці співають вживу. Ну, я там співав спершу свої попурі, а потім вони виконували мої пісні, яких було вдосталь.
Мгм.
Власне, оце пішло перше, коли почалася ці праця під фонограму. Але потім, знаєте, як буває в житті, а можна і голос накласти, а можна і під плюс трошки попрацювати, а можна і злотниками брати, а таке. А і <laughs> вони відпрацьовували, тоді було дуже складно з речами, то вони там, їм іноді був бартер, вони співали, а їм віддавали там свиню, там, дві свині.
Мгм.
Ну,
Навіть так. <laughs>
їх називали свинячі концерти. Там і Ліля Сандулеса їздила з ними.
Мгм.
От. І вони потім мені авторські привозили там якийсь шматок м'яса, сала там, так далі. Це були авторські. Отаке. Отак. А я тоді вчився в консерваторії вже в Одеській. Я Київську закінчив, а вчився в Одеській вже на композиторську.
Мгм.
От. Ну і, власне, Віталій знав про мою мрію, що коли я був дитиною малою, я вже займався в музичній школі, але влітку я через вікно рано вранці втікав на річку, щоб ловити рибу. Це у мене було, блін, страшне.
Це ваше хобі, так. Мгм.
Я стояв там по коліно, по пояс воді, молив і цих пічкурів, окунчиків ловив, потім приходив додому з низької цієї риби. А мама, все, не займаєшся музикою, тобі тільки рибу ловити, все. І я думаю, Господи Боже, оце якби у мене під вікном була річка, то я б закинув ту вудочку, поставив дзвоника і грав би увесь час. Оклюнув, витягнув, перенизав, закинув знову і, і грав би.
Мгм.
Оця мрія була, щоб у мене під вікном була річка, був якийсь ставок.
Мгм.
Далі раптом каже, Саша, знайшов. Знайшов. І от він будує там будинок, і я будую поруч. У нас спільне озеро, поруч Дніпр, Дніпро, і вода спілкується з Дніпром, цим озером. От, і там, звісно, риба. То це моя мрія, що я з кабінету можу ловити рибу.
Ой, це був зараз вдома, вийшов на пірс дерево, дивлюсь напроти, міг свиснути, мені відразу свист, привіт, привіт, але привіту немає.
Мгм. Мгм.
І так боляче стає, так
Мгм.
не по собі, що так трапилося, що він рано відійшов. Хоча мав голос, не втратив, він бас, таких мало дуже.
Мгм.
Фактично він поодинокий, поодинокий, красивий тембр.
Так. Мгм.
Ну і сам був чоловіком хоч куди.
Мгм. А, ще хотів запитатися, як так вийшло, що хто кому кум? Е, Тому що це вже родинні зв'язки у вас майже розширилися. Хто кого хрестив?
А він мого сина, він мого Ілью.
Мгм.
От якраз на день е, Ільї, це другого серпня, я якраз приїхав, чи мені дав батько машину, я поставив біля Володимирського собору там і сижу.
Мгм.
Адже зайти в церкву мені не можна. Віталію також. От. Тому що якби нас побачили там, і якраз іде Сафонов. Знаєте, такий був диктор телебачення Сафонов. От. І він каже: Саша, що ти тут робиш біля церкви?
Мгм.
Я кажу, та чекаю там, Віталія чекаю, домовились тут зустрітися. А, ну добре, добре. І пішов. Передавай йому вітання.
Мгм.
Зайти не можна було в церкву. Тому що, наприклад, е, е, Матвієнко, так, Ніна, один раз пішла на вінчання в церкву. Не її вінчали, а вона просто пішла на вінчання. Відразу про це донесли, сказали, що вона в церкві, і їй закрили гастролі за кордон. Вона була солісткою хору «Вірьовки», і все, заборонили виїзд.
Так.
І я розумів, що якщо нас злапають, що ми в церкві, то можуть зняти з ефіру. І йому, і мені це. А для композитора.
А я, а я м, взагалі щось я не розумію, як це так можна було зробити, що через те, що вінчаєш, чи чому?
Так? Це значить, ти ходиш до церкви, у тебе не комуністичні погляди. Отак.
А, навіть так.
Так, так, так. От. А мені мама сказала, ти,
Тобто, що колись забороняли ходити до церкви просто виходить?
ну, цим людям, яких знали, які були Музика, пісня, артисти, які світились по телебаченню. Оце була пропаганда. І ми...
Ага, для мене це відкриття взагалі. Я знаю, що Ніна, Ніні Митрофанівні заборонили в'їзд на одинадцять років, виїзд, точніше, за кордон, але вона там розказувала, що це було зв'язано з її чоловіком, який не міг побавити двох дітей, а їй треба було їхати на концерт. І якось так тоді її підвели, і вона не могла виїхати на до- довгі одинадцять років.
Оце, це вона постраждала, і таке було з Колею Гнатюком, Миколою, таке також він в церкву прийшов йому.
Ага.
Ну, зараз він взагалі став в монастирі.
Так, він зараз в монастирі, так.
Але було таке, було, на жаль. На жаль, не можна було. Люди світились на телебаченні, на радіо.
Мгм. Так, і як виходить, ви похрестили тоді? І, і, і на цю аван... ну, не авантюру, на це таїнство згод...
Була, була моя,
згодився е, Віталій Білоножко.
так, була моя, його записали, от, була моя теща, була моя дружина, мама моя в іншому місці, але вона сказала, ти повинен похрестити другого, він Ілля, і на друге серпня повинен похрестити сина. Отаке.
Угу. І це було секретом на довгі роки, виходить.
Ну, Віталій це знав, я це знав,
Так, так, так. Вау.
Лана це знала.
Угу.
От. Оце було секретно, так, ми не розголошували це.
А що тоді не можна було, виходить, хрестити дітей?
Нашому брату не можна було. Інакше могли б зняти з ефіру. А що таке для композитора чи для співака?
Звичайно.
По телебаченню?
Це залишитися без роботи, без нічого взагалі.
Це
Е, Віталій Білоножко, якась е, цікава особиста історія, не знаю. Ви могли, я так розумію, із, не знаю, там, за цукром піти, якщо немає вас вдома, так? <laughs>
могли. І таке бувало, і різне бувало.
Мгм.
Але, знаєте, ну, теплі спомини, теплі, теплі, тому що все ж таки і гастролі у нас були в Америці з ним, поїхали разом він, Анатолій Паламаренко, Лілія Сандулеса і я. От, і ми робили багато концертів в Америці. От. Багато з'їв, багато гастролів по Україні.
Мгм. Так. Е, Чому, е, питання, чому в останні роки не виступав Віталій Білоножко?
Ну,
Е, Поділіться секретом, тому що часто густо його не було видно, так, в останні роки.
ну, що трапилось? У нього почали боліти ноги. У нього діабет почався. От.
Потім він, коли пандемія почалась, він боявся вийти з дому. Він на острові жив, у нього ці пташки, там його фазани, павлини, маленькі півники, там, о, все було в нього. Він це дуже любив, там і риба в нього там була. От. І він цим опікувався, і шльопав, ходив, але я кажу, Саша, ну я тридцять метрів пройду і все. Але ж всі знають його як енергейзер, розумієте, який на сцені просто вирує.
Мгм.
Він каже, ну як я вийду від в такому стані? От. Я навіть йому казав, оце в мене буде концерт в листопаді, будь ласка, давай.
Так.
Я тебе навіть на візку вивезу, скажу, ти ногу зламав чи що. Ну, все, але ти співаєш, ти є. Ти жодного мого концерту не пропустив. В усіх моїх авторських концертах в Палаці України ти приймав участь.
Так. А от на ваш сімдесятип'ятирічний ювілей минулого року він не з'явився, виходить.
Вже не зміг.
Угу.
І він казав, ну, добре.
Він лікувався, виходить, так? Угу.
Він
А він не хотів лікуватися, ви казали в одному з інтерв'ю, правильно?
не хотів. Якщо чесно, він не хотів.
Угу.
Він не хотів, і це його біда. Це його, от, це його біда.
Угу.
Він вирішив для себе своє лікування, він сам мастив собі ноги.
Угу.
Дуже неправильно. Я його поїхав з ним в лікарню. Ми разом лягали на крапельниці. У нього діабет, у мене діабет. І разом один напроти одного лежали на ці крапельниці, ставили все. Але він не режим, не робив те, що треба. От і все. Це ж. І він не, ну, сам себе загубив. Нічого не
Угу. Так. Е, Зі Світланою Григорівною ви підтримуєте зв'язок з дружиною, так, Віталія. Як вона зараз?
Так, мріємо про те, ну як, висадила в город, піднялась вода і притопила трошки.
Угу.
Ну вже, слава Богу, пройшла. Я не знаю, саджанці залишились чи ні.
Угу.
От. Але зараз я знаю, що планується на осінь концерт пам'яті Віталія Білоножка. Я певен, що і ми приймемо участь в організації, допомозі, щоб цей концерт в Палаці України стався.
Угу. Сподіваємося, одинадцятого червня день народження е, Віталія Білоножко. Я з- спілкувався з пані Світланою, вони теж планували, але, можливо, це зараз переносить.
І перенесли, тому що все ж таки треба підготовити як слід це все.
Згадаємо їхній фестиваль «Мелодія двох сердець», фестиваль родинної пісні.
За столом збирається
де збиралися різні артисти, приходили, виконували пісні, так?
Артисти і взагалі родини співочі. От, вони запрошували, знаходили цікавих дітей, родини, де співають.
Мгм. Мгм.
І це був класний фестиваль.
Так.
От так що
Мгм. Я впевнений, що є ще якась історія, яку ви сьогодні не розказали з Віталієм Білоножко.
їх дуже багато.
Їх дуже багато. От давайте якусь е, одну, щоб цей спогад залишився назавжди. Не знаю, про гроші, про позику, в якій ситуації опинилися, що у вас.
Наприклад, було, що я у нього позичав гроші, ну, звісно, віддавав.
Мгм.
Це було. Було на гастролях в Америці, ем, в одному будинку лікаря. Це було, здається, в Рочесті, десь там. От. Одна кімната, у нас два ліжка різні. Ну і просинаюсь, він на мене дивиться, каже, я всю ніч не спав. Я кажу, чого? А ти хропів.
<laughs>
<laughs> Віталій, ну вибач, ну я не буду, буду старатися. Слідуюче, знову я відкриваю очі, кажу, Віталій, ну що? Я також всю ніч не спав. Я кажу, що, хропів? Я. Ні, ти не хропів, але я чекав, коли ти захропиш.
Мгм.
От і все. <laughs> Отаке.
Так. Я знаю, що і ви курили, і Віталій Білоножко довгі роки курив і накид- накидав.
Ні.
Е, така була.
Але я на оці, на стік, таку штучку.
Мгм.
Так? А він каже, ні, я таке замінник не буду.
Мгм.
Я, він курив звичайні сигарети. Все.
Мгм. А ви перейшли все-таки.
Я прийшов і давно вже. Як тільки купилося, то я і прийшов.
Мгм. Але коріння все одно шкодить вашому здоров'ю, так? І впевнений, що е, навіть, навіть такий елемент, який у вас, то він теж не дуже корисний. Не можете кинути, чи не пробували, чи дуже важко, чи чому?
Ну, розумієте, я вважаю, що коли вже у мене такий вік, то змінювати свої звички, ну, не дуже добре.
Мгм.
От. Тим більше, коли починаю писати, і, то відразу хочеться затягнутися, якщо щось дається, тим більше хочеться затягнутися.
Мгм. Творчий процес. <laughs>
Творчий процес і все. Оце мене.
Так. Так, дякую.